Пайка, тюремна пайка. Дали ото і все.
Військовий Олександр із запаленням легень потрапив до центральної міської лікарні Рівного. Нарікань на медпрацівників немає жодних, а от харчування чоловіка обурює. Ось це він їв на вечерю. А ось такий йому дістався обід.
Принесли вечерю таку, що я ще такої не бачив. Трошки картошечки, кусочок хліба. На обід принесли суп, пару картошиночок малесеньких, каша, котлетка і ложечка салата. Ну, мужик не може наїстися такою їдою.
Так військовий харчувався протягом 3 днів. Опісля подзвонив до знайомої підприємиці. Жінка каже, проханням була здивована.
Що потрібно там? Може, якісь миючі засоби, там якась білизна, ще щось. Ні, ви нам привезіть їсти. Ми не встигли вийти з відділення, як хлопці вже їли. Тобто, ну, вони голодні, вони реально хочуть їсти.
Жінка додає, так бути не повинно.
Підприємці не можуть довго допомагати. Я ж кажу, що це одноразова допомога. Це сьогодні, завтра ми ще, ну, ще колись можемо провести. Але це ж повинно, ну, якось працювати на постійній основі, тим більше, що є фінансування.
У міській лікарні Рівного пацієнтів мають харчувати безкоштовно. Ці витрати покриває Національна служба здоров'я України. Цьогоріч фінансування стало навіть більше, кажуть у лікарні. Директор додає, це перша скарга на харчування від пацієнтів. За його словами, на ситуацію відреагували і все виправили.
Наскільки ми сьогодні з'ясували, що ця фотографія, ну, вона зроблена і відреагували, порцію йому додали. Тобто це був одномоментний епізод. Порція, та, яка дається, звичайно, молодій здоровій людині пораненій, її не вистачає. Ми намагаємося оперативно це, ну, якщо є зворотні, якщо пацієнт дає зворотній зв'язок, що він хоче ще їсти, ну ще жодному пацієнту не відмовили, особливо військовим.
Директор лікарні додав, що на рівні держави готуються додаткові зміни, пов'язані із харчуванням військовослужбовців, які проходять лікування. Після їх запровадження меню має стати більш наповненим та збалансованим. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.